Павло Глазовий "Цар". За гаєм лев зустрів старого кабана і мовив: "Добрий день, вітаю, старина." Левиця мати запитала строго: "Чому ти першим привітавсь до нього? Забув, що ти звірячий цар і пан. Нехай би першим привітавсь кабан." "Ні, мовив лев, я не бажаю, нене, щоб був кабан культурнішим за мене." На жаль, у нас не часто так трапляється, щоб вищий з нижчим першим привітається.